Всім привіт! Ви на каналі «Смачно з Кабанчиком», і сьогодні ми приготуємо смачні відбивні з свинини. Для початку замішуємо два яйця, до нього додаємо сіль і спеції, які вам за смаком. Все добре перемішуємо до однородної маси. Далі беремо м'ясо, у мене це свинина, нарізаємо одинаковими рівними шматочками, як на відео. Відрізаємо все, що нам не подобається, і переходимо до відбивання. Відбиваємо з кожної сторони, поки воно не збільшиться в розмірі і не стане більш-менш однорідною. І так з усіма кусочками. Коли ми всі їх відбили, переходимо до самого приготування. В наш соус ми занурюємо і потім переносимо на борошно. Після чого на розігріту сковорідку викладаємо і починаємо обжарювати три-чотири хвилини з кожної сторони. Обжарюємо до золотистої скоринки. В принципі, як на відео. Переворачуємо і далі продовжуємо обжарювати. І ось готовий результат. Отбивні піджарилися, золотистого кольору, на вигляд уже апетитне. На смак попробував за кадром, то все також доволі чудово, м'яко і смачно. Всім приятного апетиту!